Це дуже просто. Володимир Олександрович переконався в тому, що його намагаються зараз позбути прав царя, а йому це дуже не подобається. Ну йому подобається бути царем, йому подобається, що йому зараз в нього є непротоманні президенту згідно закону України права. Він викликає до себе на ковр саме не на килим, а на ковйор, бо це радянська висовкова традиція. Викликає прем'єр-міністра. Він е, приймає рішення, які ну, президент не повинен приймати. Він каже, кому звільнятися, кому ні. Мені здається, що президенту треба повертатися до правової площини і займатися міжнародкою та е, обороною. Це було б найкраще. Тоді б він міг зосередитись на мобілізації, на мотивації, на забезпечення збройних сил України, на боротьби з корупцією, тих, хто займається якби. Корупцію на забезпеченні збройних сил України, розібратися з СЗЧ, розібратися з термінами служби. Там багато чого чим треба займатися. А він, бачите, займається геть іншим. Взагалі, мені здається, що історія, коли Єрмак залишається, і зеленський не хоче його звільняти, тому що Єрмак не повинен писати ніякі заяви. Про складання повноважень в нього немає повноважень для тих, хто забув, хочу нагадати: Єрмак, це голова офісу президента, головний завгосп країни, людина, яка повинна займатися степлерами, папером організацією зустрічей Зеленського. Все а він у нас займає позицію приблизно, як в Штатах, віцепрем'єр, віцепрезидент. Вибачте, так от. Те, що зараз відбувається з Зеленським, дуже нагадує те, що було в 2013 році. Я вам серйозно кажу, в мене відчуття дежавю. Я сьогодні говорив з деякими людьми, які, а, скажімо так, пам'ятають ті ж самі моменти, і вони кажуть, не в тебе одного, це справді все так і нагадує, і до речі, я би дуже порадив Володимиру Олександровичу поцікавитися історією Януковича і який був настільки великим дурням. Що відмовився звільняти міністра МВС Захаренко, і навпаки, навіть вирішив розігнати майдан <кій> для паралелі. Поясню, відмовився е звільнити Єрмака і намагається зараз атакувати на і Сап. Про це я розкажу трохи пізніше. Далі чим це закінчилося? Всі ж пам'ятають, тому я вважаю, що не треба доводити Зеленському, що він на одному. Рівні по самодурству з е, Януковичем. Більше того, е, давайте відверто. Е, Зеленський зараз ну розгублений. Він довго був впевнений, що ніхто не зафіксує все це, що відбулося з Міндічем. Коли це сталося, і коли він дізнався, це був. Липень цього року він спробував позбавити набу і сап незалежності для того, щоб погасити тоді цю історію. Не вдалося більше того, не вдалося завдяки двом складовим. Перша складова це те, що. Українці вийшли з картонками, але вийшли і показали з Європі, що за нас треба боротися європейцям. І європейці підтримали цих, цю молодь всіх, хто тоді підтримав і набу. І просто сказали Володимиру володимирсанчу, mm -hmm. або ви відкатуєте все назад і припиняєте атакувати і набу і не заважаєте розслідуванням антикорупційних справ. Або ми припиняємо все фінансування Зеленський Удень чи два є потім все відіграв назад, тому що зрозумів, що відбувається далі. Ну а на і що він сподівався, пане Бориславе? Даруйте, але на що він сподівався тоді і офіс президента, і той самий Єрмак, тому що з картонками, здається, до нього вже вийшла його фракція? Дивіться, тоді, тоді, перед тим як підписувати, я знаю, це 100%, тому що я говорив з деякими послами. Перед тим як він підписав той закон, 12.414, з ним говорили посли Євросоюзу, j 8. Вони всі казали, Джей Севен, вибачте, вони казали, не підписуйте, витуйте, Ви що, здуріли? Ви розумієте, що буде далі? А він все одно підписав: чому? Ну тому що йому близький принцип ніколи не зупиняйся, ганьбись по повній. І він доводить це. Кожен раз ще раз кажу: багато хто вважає, ну людина 6 років на посаді повинна вже стати президентом. Ні, тут якраз підтверджений головний принцип ССО в час найбільших випробувань. Ви ніколи не підтиметесь до рівня своїх очікувань. Ви завжди впадете до рівня своєї підготовки. Давайте нагадаємо, що Володимир Івич Зеленський готувався до цієї посади на каналі Один Плюс Один Коломойського і в клубі веселих і кмітливих у Мисляково в Москві. Той Пане його... Давайте все ж таки до сьогодення. Як ви ні, прогнозуєте ви ставите, єрмак, це, ні, я єрмак чи Арахамія? Кого я сьогодні таку Почитаю. сакральну жертву доведеться принести Володимиру Зеленському? Гаразд відкрою зразу таємницю вчора. Я про це написав: злізки з банковою мені сказали, підтвердили. Зеленський в спілкуванні з Уміром сказав: Я Андрія, не Аддам Поясните, що це значить? Я розумію, що це російсько, але так було сказано і тому. Сьогодні всі розуміють, що буде зараз, що відбувається зараз. Є нові інсайди з боку злих язиків з банкою. Так, от бунт в слузі народу і спробу слуг повернути країну до парламентсько-президентської моделі будуть гасити всіми можливими засобами. Гасити будуть в офісі президента. Конфлікт Єрмака з Арахамія дуже загострився. Давайте відверто. В них старий конфлікт, він не новий, але зараз він перейшов до максимуму. І Арахамія відчув, що він може збити Єрмака, а Єрмак відчув, що може збити Арахамію. Тому в цьому Жаба Гадюкінгу в мене нема жодних симпатій. Тож Давіда хочуть не лише зняти з голови фракції, а й скоріше позбавити мандата. бо вони трактують так по-своєму законодавство, накласти санкції. Хтось каже: Я не знаю, будуть накладати, не будуть. Але цікаво, що раніше все Офіс президента влаштовувало. А зараз, коли вимагають звільнити Єрмака, Зеленського це не влаштовує. Мені невідомо, як саме зараз це буде відбуватися. І, до речі, може, фракція переконає Зеленського. Хоча відверто я ставлю на це 0001 мільйона відсотку. Тому що я не вірю, що вони переконають. А, але. Я не буду здивований, якщо зараз дійсно не тільки буде позбавлений рахамія е, мандату або вигнаний з посади керівника фракції, або на нього накладуть санкції, а ще й позбавлять е, громадянства. У нас Володимир Олександрович дуже любить цим користатися, але ж є наступні кроки, і всі розуміють, що з понеділка варто чекати, що будуть дії по НАБУ і САП, і ці злізики з банковою кажуть, що е, дійсно планується. Але банково лякає можлива реакція з боку наших європейських партнерів. Більше того, вони вже один раз, ви ж пам'ятаєте, сказав про це, після атаки Зеленського на залежність на Буєсап просто припинили надавати всю фінансову допомогу Україні. Тому наш умен розуміє, що можливе таке знову, але його кортить, провести обшуки. В антикорупційних органах вилучити плівки, докази, і все, що тільки може. Хоча не забуває, що це все віртуальне, воно може зберігатися на будь-яких ресурсах в мережі. Але Володимир Сандрич живе своїми уявами. Так от і він хоче закрити рота всім, хто займається цими справами і кому тільки можна, пане Бориславе. Технологія, а саме пов'язано те, що зараз нові серії не оприлюднюють. Буде. Ви чуєте мене? Технологія буде по формату Магамед Расулова. Тож хочуть таке, остаточне рішення ще не прийнято, але СБУ вже готово відпрацювати до речі, так же як і з детективами Расуловим. А наші партнери навпаки вимагають негайного звільнення детективами Гамед Расулова. І це дуже цікава ситуація, бо це загострить конфлікт. Ще більше між офісом президентом і наших партнерів, дозвольте, Але... пане Бориславе, це уточнення так. в контексті вашої відповіді, чому Давайте. зараз не з'являються нові серії? Це вже тиск на набу? Ні, тут трохи інше. Дивіться, Ласка. ми сьогодні з Ігорем Ретровичем про це говорили. В нього є припущення, що просто в набу розуміють наскільки все відбувається зараз бурхливо в Україні, і вони намагаються дійсно не розгойдувати човен. Але є інші варіанти. Дійсно про це Юрій Луценко казав в ефірі ще декілька публічних осіб. І деякі злизики що на і САП дійсно заходили в переговори з офісом. Офіс просить більше нічого не оприлюднювати, тому що країну може розірвати цікаво. От корупцію вони нікого не просили не займатися. Вони почали не оприлюднувати інформацію про корупцію. Це якось дивна ситуація. Вам не дивує це? Дивує, звичайно Злочинами займатися Держави, звичайно. можна, а говорити звичайно. про злочини нельзя. Добре, і останнє маємо буквально хвилинку, але дуже прошу, ще вашого, вашої думки в нашому ефірі з приводу ось цього 28 пунктового плану, який з'явився нібито ні звідки, але Киролайн Левіт запевняє, що минулого тижня українська влада обговорювала це з представниками США, і що все це не односторонньо не тільки з Російською Федерацією, а ми говорили. Що скажете з цього приводу? І це просто лише спроба Америки, чи це дійсно абсолютно повне використання ситуації ослабленості України внутрішньополітичної? Хочу нагадати вам, що, що влада в Сполучених Штатах так само не монолітна, як і в Україні. Там є мага, там є та, те крило, яке каже, нам треба посилити допомогу Україні. Ми яструби, Ми, ті, які наслідники Рейгана, ми повинні наносити удари по Росії. Є ті, хто каже, да ну нафіг ту Україну, давайте домовлятися. Наприклад, той самий Джей Ді Венс, Вітков та інше. Давайте якось домовлятися і там. Маєте якісь бізнеси. А є ті, хто кажуть, та чума на обидва ці доми займаємося Китаєм, от головний ворог. Е, те, що ми зараз бачимо, це спроба використати момент. І щоб ви розуміли, я впевнений, що це просто ну, Трампу відверто байдуже. Як закінчиться війна в Україні і по якому кордону. Але головне, щоб вона закінчилася, бо вона заважає великому бізнесу, і його стратегії, багато чого ще. Тому він каже: хочете, спробуйте. Якщо вдасться, я підтримую. Якщо що, я скажу, почекайте. Це взагалі просто спроба, а не фінальний результат. Тому тут просто одно з крил це намагалося зробити. Сьогодні, до речі, хочу звернути увагу, Марко Рубіо дуже коректно сказав: ми займаємося різними планами і формуємо різні плани. Також ви Дання Ройтер скаже, що українська сторона не була дотична до створення саме цього плану. То в мене питання, пані Левіт, коли каже, що були дотичні українці до створення якогось іншого плану. То може це той, про той, який, до якого про який каже, вибачте Рубіо. Тут багато запитань, і хочеться б більшої відвертості. Наступного тижня сподіваюся, що я буду вже мати спілкування з людьми в Вашингтоні, і тоді буду знати, що відбувається. Але зараз можу сказати, це виключна ситуація, яка сталася через те, що корупція в Україні. Була базовою цінностю до для влади, яка замість того, щоб з нею боротися, використовувала її як ресурс для посилення своїх можливостей і персонального збагачення. Не більше, не менше. Тож лякатися не треба. Можна казати дякую, але ні. Більше того, Європа вже сказала, це нам не підходить це капітуляція. Фактично, це ті ж самі. Вимоги Путіна, але англійською, то навіщо нам на них погоджуватись? Тому ні тут виключна спроба продавити і не більше, і це треба всім розуміти. Єдине, що я впевнений, що на Зеленського зараз тиснуть про те, що можуть розповсюдити якийсь компромат. Це теж правда. Але ще раз Володимир Олександрович повинен пам'ятати, він не просто якась людина, а він президент країни, якого обрали для того, щоб він захищав інтереси країни, а не свої особисті. Тому треба робити вибір. І на користь України.